І у нас таких форм, у нас, я ж кажу, всі генерали, всі учасники бойових дій будуть. У нас, я думаю, що ментівські, там, починаючи з майору, всі учасники чорнобильських ліквідацій, всі собі корочки зробили, і так далі, і так далі. Причому, і це відбувається в той час, коли у нас є ті люди, які справді знаходяться в стані граничної бідності і які справді потребують допомоги. Так у держави коштів на них немає. Ну що, їх реально немає, бо ти не можеш, або ти розсупонив на всіх цю, розмазав наявні ресурси на всю цю кількість людей, або ти віддав лише тим, хто справді потребує. І знову ж таки, в якій формі? Якщо ви даєте через відбувається форма дотації, то ці кошти отримують невеличка купка олігархів, які ці гроші виводять за кордон. Якщо ж ви ці кошти видали в вигляді в грошовій формі персонально тим, хто цього потребує, незначної кількості, вони всі ці кошти спрямують на внутрішній ринок. У вас на внутрішньому ринку виникає додатково попит, а значить можливості для виробництва, для всього іншого. Якщо тільки у вас починає працювати ця система вже яка стимулює внутрішнє споживання. Отже, якщо ми говоримо про систему скорочення видатків, то ліквідація дотацій і суттєве скорочення державних витрат по всім напрямкам, в зв'язку з підвищенням ефективності, в зв'язку зі скороченням державного апарату, в зв'язку з тим, що ви припиняєте дотувати, і в зв'язку з тим, що ви скорочуєте кількість людям, яким ви даєте допомогу, бо єдиний критерій, особливо в бідній країні, єдиний критерій, за яким мають отримати допомогу з боку держави, це реальний стан фінансовий. Якщо людина в реальній бідності, держава не може, сучасна держава не може залишити людину померти від голоду. Вона зобов'язана їй допомогти. Але всі інші мають знайти собі раду самі. Бо я навожу такий приклад, для жінок може бути актуально, коли Ющенко встановив, це при Ющенко почали встановити, виплачувати при народженні дитини. Уявіть собі, наприклад, Петро Олексійович Порошенко, четверо дітей. Да? І формально там дружина має право отримати допомогу. А, да, там же ще і, вибачте, багатодітна мати зразу виникає. Ну, зрозуміло, що йому це не потрібно. Я думаю, що він цим не користувався, але як факт. А навіщо ми тоді даємо цим категорії людям оцю допомогу при народженні дитини в тому обсягу, якою даються, яка фактично багаті можуть реально обійтись без неї, а тим, кому потрібно дати, ми не можемо дати. У нас немає, не вистачає коштів на це.
Тому у таких форм пільг, які є, їх потрібно буде скорочувати все рівно, тому що в бідній країні робити те, що ми робимо, це просто неможливо. Країна просто не зможе існувати як така при такій кількості неефективних державних втрат. Отже, якщо ми говоримо, завершуючи, говоримо про 5 напрямків реформ, безперечно, реформ значно більше, і навіть в економічній сфері значно більше. Можна говорити про галузеві реформи, коли йдеться про реформу на транспорті, в пенсійній системі, медичній системі і так далі, де всюди економіка, всюди питання грошей. І їх всі потрібно робити. Але коли у уряду, наприклад, там 60 напрямків реформ, якщо те, що заявлено президентом, ну зрозуміло, що ви не можете одночасно вести 60 справ. Ви не можете, більш того, це вкрай шкідливо, якщо ви почнете вести, тому що ви, не можете зосередитись, по-друге, це у суспільства виникає, позитиву немає, а вже голова тріщить, да, від всіх цих реформ невідомими наслідками. Тому починати потрібно з того, щоб реалізувати легко, просто, зрозуміло, і те, що може давати ефект фактично негайний. От для мене от ті 5 напрямків, які я назвав, вони можуть давати ефект практично зразу. В лічені місяці вони можуть давати віддачу від того, що ви їх почали впроваджувати. Тому якщо розпочинати реформи, то я переконаний, що ці 5 напрямків і у наступному уряду постане питання, чи зможуть вони їх розпочати вести, бо сподіваюся, що це буде новий уряд з новим прем'єром, і тоді це буде абсолютно інша розмова. Але якщо ми не почнемо реформи, то, ви знаєте, ну така песимістична, оптимістична, я не знаю, як її назвати. Каха Бендукідзе, ще раз на нього пошлюсь, він сказав, що в одному з інтерв'ю він сказав, я не можу зрозуміти вашу, це вже після того, як він побачив, як цей уряд жодних реформ не проводить. Він каже, я не можу зрозуміти вашу еліту. Бо коли Росія напала на Грузію в 2008 році, в принципі, не стояло питання про те, що Росія ліквідує державність Грузії. Тому що для них грузини – це якась окрема держава, і тому, каже, там не стояло питання, вони могли хотіти замінити там одного президента на іншого, але принаймні питання державності не стояло. То якраз з Україною ситуація полягає в тому, що вони принципово не хочуть сприймати українську державність як таку. І каже, якщо ваша еліта не розуміє, що завдання Росії зробити так, щоб цієї державності взагалі не було, і якщо ви не проведете реформи, то в цьому випадку ви просто залишитесь без держави, то каже, я не розумію, як так може бути, що ваша внутрішня еліта не розуміє цих очевидних речей. Вона настільки живе в режимі кожного дня, тобто лише от що сьогодні можна заробити, вкрасти і так далі, що навіть і думати про якісь політичні дивіденди, що вона не думає абсолютно про те, в якій мірі взагалі може існувати чи не існувати ця держава.
Тому я певною мірою, от я планую, можу ще сказати, що таку ж саму лекцію я планую прочитати ще, ну, там планую бути в Рівне, в Луцьку, а якщо там не зірветься. Але крім того, я таку ж лекцію планую прочитати 23 числа в Укрінформі, і там теж буде стояти веб-камера, щоб було веб-конференція, щоб могли всі бажаючі слухати. Але крім того, я ще планую 28-го прочитати лекцію. Це буде в Укрінформі в 7 вечора, тобто можете собі навіть відмітити з веб-камерами. Це планується, ну, дай Бог, всі живі, здорові, все буде гаразд, я зможу це зробити. Так от, 28 числа буде реформа, буде лекція присвячення загальної логіки реформ. Я спробую не розповідати от про те, що я зараз сказав, да? Бо це ще лише, скажімо, ключові кроки, які стосуються, ну, скажімо так, уряду, економічного блоку уряду. Я хочу поговорити про саму філософію реформ, послідовність, про те, хто чим має опікуватись, бо, умовно кажучи, знову ж таки, у нас там команда президента, на мій погляд, робить помилку, коли каже, що там адміністрація президента має бути центром реформ. Я кажу, що ви робите? Вибачте, ви замість уряду реформи не проведете. Значна частина реформ має бути проведена урядом і лише урядом. Якщо уряд не проводить цих реформ, а ви при цьому наголошуєте, що ви берете на себе функцію центру реформ, то виходить ситуація, що ви берете на себе те, чого виконати ви не можете. В результаті ударяють по вас, ви ж, ну, назвався груздьом, да, там, тобто, якщо ти вже назвався, що ти проводиш реформи, то їх проводь, але ти не можеш проводити реформи, бо вся виконавча система влади, яка й має проводити реформи, знаходиться в інших руках. Тому я переконаний, що має бути не просто визначено, які реформи хто має робити, по-перше, от в якій послідовності всі ці от 60 напрямків реформ мають робитися, це одне питання. А по-друге, визначити, хто має цим опікуватися, який би міг взяти команда президента, адміністрація президента на себе реформи, а які мала би зайнятися безпосередньо уряд. Ну, наприклад, для мене очевидно, що президент мав би взяти ті функції, які, умовно кажучи, пов'язані з нинішньою судовою. Це судова реформа судової системи, прокуратура, правоохоронна система, безпекова система, армія, СБУ. Умовно, що от там реформування, плюс до того, можливо, він би мав би хоча б там ідеологічно викласти реформу адміністративно-територіально пов'язану з передачею повноважень територіям. Оце міг би взяти на себе президент, команда президента, адміністрація президента, і вони могли би це намагатися вести. Все інше, особливо економічний блок всіх реформ, які потрібно, їх визначення в послідовності. От я хочу висловити принаймні своє бачення, як я бачив би це те, що потрібно робити, в тому числі щодо бюджету, яка політика має бути бюджету, що робити з тим, що, ну, умовно кажучи, а готовий новий прем'єр Приблизно я розумію, хто це буде, да? Гройсман. Ну, називається Гройсман, при цьому я позитивно ставлюсь до цієї кандидатури, насправді. Але чи готовий він піти от на той крок, щоб просто, якщо хтось собі уявляє, як працює уряд, наприклад, Великобританії, от був Даунінг-стріт 10, хто бачив цю будівлю, це фактично резиденція прем'єр-міністра. Оце весь апарат, який працює з прем'єром. Все, інших людей там немає. От, умовно, чи готов у нас прем'єр-міністр піти саме таким чином, щоб у нас був уряд, був прем'єр-міністр, який лише в тій кількості працює. Бо тоді потрібно із тих 760 осіб залишити 100, може бути, хоча не впевнений, я думаю, що менше. А всіх інших потрібно, якщо вони є кваліфікованими, відправити по тим міністерствам, якщо вони справді високої кваліфікації, по тим міністерствам, якими напрямками вони займаються урядом, повторюючи фактично, блокуючи діяльність уряду, да? Членів уряду. Тому от про всі ці речі я хочу поговорити в наступній лекції, яку я прочитаю от в 28 числа, це якраз вибори пройдуть, вже буде зрозуміла певна і конфігурація, і тоді, ну, з'явиться більш чітка мотивація щодо того, що ці реформи мають проводитися. І наостанок, з позитиву. Хочеться завершити на позитиві. Якщо говорити про президента, то я, принаймні, на психологічному рівні я розумію, що він точно хоче реформ. Чи зможе він команду сформувати, яка буде робити реформи, це окреме питання. А от те, що він розуміє їх